Представник самого електронного міністерства, я сказала, Міністерства юстиції.
Доброго дня, шановне товариство. Радий вітати всіх організаторів, пане голову, пане виконуючого обов'язки ректора. Всі ті люди, які сьогодні зібралися, напевно, в цьому залі, є союзниками в тій ідеї, що без змін в цій країні, цієї країни майбутнього немає. Як сказав Степан Бандера, сильну українську державу може здобути тільки український народ через боротьбу і важкий труд. І те, що ми зараз робимо, фактично є прикладом, який навів пан Садовий, коли п'ять років назад на цьому місці був пустир. І після Революції Гідності ми отримали країну, яка була напівзруйнована, зруйнованою економікою, з фактично знищеним державним апаратом, з відсутністю моделі урядування, за якою державний службовець повинен бути тим, хто допомагає українцю, тим, хто надає йому сервіс, тим, хто його консультує. Фактично другом українця у всіх тих перипетіях, якими українець стикався щодня, спілкуючись з державою. Тому ми зараз маємо з одного боку важку ситуацію, з другого боку ситуацію, за якою є можливість творити нове, не боятися змін і робити ту модель України, яка не копіює наших сусідів, яка не є якоюсь фактично калькою, яку ми взяли у тої чи іншої успішної країни. Ми будуємо свою українську унікальну модель розвитку. Ту українську мрію, за яку багато наших поколінь, наших пращурів віддавали своє життя, за яку зараз наші хлопці віддають життя на Сході. Тому, насправді, про те, що Міністерство юстиції є одним з найбільш електронних, це сталося з багатьох причин, тому що Міністерство юстиції є одним з найбільш соціальних міністерств, як би це не звучало дивно. двадцять один мільйон українців щороку звертаються до Міністерства юстиції. Починаючи від народження, від отримання імені, шлюбу, реєстрації тих чи інших актів громадянського стану, реєстрації нерухомості, закінчуючи смертю. Всі ці речі стосуються кожного простого українця, і він з цими речами стикається щодня. І відношення до держави у простого українця є через призму, як з ним спілкується той державний чиновник, до якого він приходить в самий маленький кабінет.
Хочу констатувати, що насправді ситуація, яка була і ще подекуди є в органах юстиції, вона бажає кращого. Через бюрократію, через демотивацію, через величезну кількість паперів, відношення державного службовця до платника податку, який його утримує, поки що бажає кращого. Тому, стикнувшись з цією ситуацією, у нас було два виходи. Або прийняти стару модель і піти по тій течії, по якій рухалися багато поколінь чиновників, міністрів, їхніх заступників, або ламати цю модель. Ми прийняли другий шлях, більш важкий, більш ризикований, але я думаю, що єдино правильний. І починаючи з минулого року, ми почали запроваджувати ті речі, які ніколи взагалі не були притаманні для органів юстиції, тому що це органи, які були найбільш консервативними взагалі в системі державних органів. Коли в Україні з'явився перший електронний сервіс, який запровадило Міністерство юстиції, це був прототип фактично американської eBay, біржі, на якій торгується багато-багато товарів. А ми перевели в одну з найбільш корумпованих схем, яка існувала в міністерстві, це продаж арештованого і конфіскованого майна. Напевно, кожен українець знав, що, що, що це таке, коли Державна виконавча служба арештовувала дуже велику кількість майна. І потім це майно за безцінь продавалося певним підконтрольним особам, втрачала держава, втрачали прості люди, втрачали банки, втрачали компанії, а наживалися десятки сотні мільярдів гривень, наживалися чиновники і ті компанії, які їх оточували, компанії присоски корупціонерів. І коли ми зламали в один день цю систему, сказали стоп, більша реалізація конфіскованого майна через одну приватну компанію, яка належала оточенню сім'ї Януковича, не буде проводитися, це відбулося в травні минулого року. Ми отримали шалену критику і інформаційну кампанію проти Міністерства юстиції. Шалену. Але ми це пережили. Система СЕТАМ зараз є одним з найбільш, напевно, активних державних сервісів, на які заходить величезна кількість людей. Півмільйона українців постійно заходять на цей сайт, де щодня продається п'ятдесят-сімдесят тисяч лотів різного роду майна, починаючи від мобільного телефону, закінчуючи цілісними майновими комплексами.
Ми спромоглися дати довіру людям про те, що правила є однаковими для всіх, що ці є правила прозорими, що той, хто дасть найкращу ціну, переможе і отримає це майно. І ця довіра конвертувалася в ті результати, які ми маємо зараз. В дванадцять разів збільшився обсяг продажів на цьому майданчику. Цей майданчик став одним з найбільш прозорих фактично аукціонів державних через систему онлайн. І цей майданчик став потім прототипом електронних державних закупівель. Ми з нашими колегами, коли виникла інша ідея, чому держава не може по такій же самій схемі купляти те, що потрібно державним органам через систему електронних закупівель, навели приклад тим песимістам, які в це не вірили. Програма СЕТАМ працює, то чому не може працювати програма «Прозоро»? І це був перший крок, дуже важливий. Ми отримали успіх, ми отримали підтримку. Ми почали рухатись далі. Приймали ті речі, які не відповідали на той момент, напевно, розумінню дев'яносто відсотків державних службовців, які працювали в Міністерстві юстиції і в органах на місцях. Коли ми запровадили систему онлайн-сервісів у реєстрації бізнесу, а мова йде про півтора мільйона українців, які протягом року отримували витяги, витяги, витяги довідки і е, витяги з реєстру в чергах з хабарем триста-п'ятсот гривень за кожну довідку. Ніхто не вірив, що це може статися. Але з квітня місяця ми запустили цю систему, коли протягом двох хвилин можна зареєструвати компанію, отримати витяг, довідку. І вже більше мільйона українців скористались нашими послугами сайту. сімдесят тисяч українців отримали ці платні послуги. І це ті результати, які говорять про те, що українці чекають і дуже добре сприймають ті інновації, які робить держава саме для них. Ті інновації, які не розказують політики з великих трибун чи на телешоу про те, що колись покращення настане, а ті інновації, які можна відчути. Коли ти раніше витрачав півдня свого часу, будучи бухгалтером маленької компанії, стоячи в черзі або шукаючи посередника, щоб заплатити хабар, а зараз ти це робиш в себе з робочого місця, з комфортом і з повагою, як до себе в першу чергу, так і до держави.
Ми розуміємо, що третій блок, який стосується багатьох простих людей, це реєстрація актів цивільного стану. Я вам розповім одну ситуацію минулого року, коли ми запустилися там, коли багато чого було зроблено в міністерстві по боротьбі з макрокорупцією, дуже важкий блок, але насправді він виявився набагато легшим, ніж побороти оцю зневіру і побутову корупцію на місцях. До мене в вересні місяці минулого року прийшла на прийом одна жінка з Черкаської області. І я кажу, які у вас є скарги, з яким питанням ви до мене прийшли? Вона каже, синку, в мене немає ніяких скарг. Я хочу подивитись тобі в очі. Кажу, у мене два тижні тому назад помер чоловік. І в мене в районному управлінні юстиції вимагають триста гривень хабара за отримання свідоцтва про смерть. Для мене це був шок. І кажуть, що це передають в Київ для міністра. Я встав, перед нею перехрестився, кажу, я дивлюся вам в очі, кажу, що це неправда. Я звільнив все районне управління юстиції. Але цим проблема не вирішується. Проблема може вирішитися тільки зміною системи. Зміна системи – це, крім електронного урядування, це ще й зміна підходів і зміна людей, ті, які працюють з нашими українцями. Після того ми почали запроваджувати електронні сервіси в найбільш важкій сфері – сфері реєстрації цивільних станів. Тому що всі знають, що таке РАЦСи. Це найбільш консервативна категорія послуг, які надає держава, яка має традиції, на жаль, ще з радянських часів. Теж ніхто не вірив. Теж ніхто не вірив, що можна запроваджувати і систему оплати iBank за ті чи інші послуги, що можна запровадити систему онлайн-реєстрації отримання свідоцтва про народження і реєстрації шлюбу. Але в цьому липні цього року ми запустили цей процес пілотно. І в тринадцяти регіонах, і в ста двадцяти відповідних РАЦСах по всій країні це зараз працює. Коли ви заходите на сайт, коли ви обираєте зручну для вас дату, час шлюбу, коли ви оплачуєте свої картки послуги держави, коли ви направляєте відскановані свої документи і свого, своєї другої половинки безпосередньо через свій електронний кабінет Міністерства юстиції і приходите тільки вже на урочисту подію. Не чотири рази, як це було раніше, де вам треба було домовлятися з кимось, щоб вам зробили кращий зал і кращий час, а один раз. Ви не відчуваєте держави і державного службовця, який, м'яко кажучи, вам раніше допомагав за додаткову плату. Це ті маленькі речі, які в масштабах країни вони мають дуже велике значення для українців. Нам дуже багато чого треба зробити. Нам би дуже хотілося, щоб інші міністерства і відомства рухались такими ж самими темпами. На жаль, цього не відбувається. Теж хочу констатувати, сказати правду. В зв'язку з тим, що ми вийшли вперше на цей пустир і почали будувати фундамент, є дуже багато критики, тому що коли ми спілкуємося з людьми, вони нам задають питання, а чому ви не даєте паспорти, не видаєте паспорти онлайн? А чому ви не видаєте акти про право власності на земельну ділянку онлайн? Чому там корупція і хабарництво? А чому фіскальна служба потребує два тижні для того, щоб дати дозвіл на відкриття рахунку, що є нонсенсом з точки зору будь-якого здорового глузду? Людина сприймає владу як одне ціле. Вона не сприймає окремо міністерство чи окреме місто і місцеву владу, яка гарно працює. Вона сприймає владу як один організм, який повинен бути здоровим і працювати на користь простої людини. І дуже важливо, щоб сьогоднішній такий захід, як сьогодні, став поштовхом для всієї державної машини, для того, щоб змінювалося. У нас є хороші приклади. Це приклади не Міністерства юстиції, це приклади дуже в багатьох сферах, особливо в місцевому самоврядуванні, яке завжди було більш прогресивнішим, ніж державні органи. І дуже багато міст, в тому числі і Львів, йшли пілотно вперед набагато раніше по тим сервісам, які вони запроваджували на своєму муніципальному рівні. Але нам треба казати відверто, що фіскальна служба, органи статистики, пенсійний фонд, правоохоронні органи так само повинні змінювати філософію спілкування з тими людьми, які їх отримують на своїх податках. І можу анонсувати ту ініціативу, яку ми розробили спільно з експертами з громадянського суспільства з приводу реєстрації бізнесу і роботи підприємців. Дійсно, зараз підприємець може або через сайт Міністерства юстиції, або протягом двадцяти чотирьох годин зареєструвати компанію безкоштовно. Але потім йому треба бігати ще по трьом чи чотирьом органам для того, щоб стати на облік. Ми ініціюємо, я це можу публічно сказати, Спільну ініціативу про те, щоб відбулася онлайн-обмін інформацією з фіскальною службою, пенсійним фондом і органами статистики в режимі онлайн. Щоб якщо ви зранку зареєстрували свою компанію, то в кінці дня ви з реєстру на сайті Міністерства юстиції можете отримати інформацію про те, що ви стали на облік податковій, пенсійному і в органах статистики. Без потреби бігати по кабінетам чиновників. Ми направили цю ініціативу цим трьом органам у вигляді спільних наказів. Не потрібно змінювати закони, не потрібно йти в парламент. Треба робити маленькі речі по електронному врядуванню кожному на своєму місці. Міністр фінансів підтримує нашу ініціативу. Я маю надію, що і її підлеглі, так само, як і підлеглі міністра соціальної політики, підтримують цю ініціативу. Ми бачимо певне небажання у безпосередніх виконавців, тому що це додаткова робота для чиновника. Але такими спільними зусиллями і спільним обговоренням на таких майданчиках ми будемо спонукати державних службовців до цієї роботи. І насамостанок, крім електронного урядування, дуже важливо є те, хто надає сервіс, мотивація. І правильно сказав шановний ректор про те, що тільки децентралізація і передача повноважень і відповідальності кожній людині і її представникам через органи місцевого самоврядування і демонополізація багатьох сервісів – це є основний успіх у боротьбі з корупцією і з бюрократією. Приклад Міністерства юстиції. Протягом багатьох років мої попередники накоплювали повноваження по реєстрації нерухомості, бізнесу, видачі дозволів, ліцензій. Не цим повинно займатися Міністерство юстиції. Міністерство юстиції – це Міністерство справедливості. Це те міністерство, яке повинно захищати кожного українця. Роз'яснювати, які у нього є права, і в тому числі захищати від інших державних органів, які порушують його права. Це міністерство перетворювало на міністерство заробляння грошей. Ми першими від-, відмовилися від цих функцій на користь місцевого самоврядування, на користь нотаріусів. І зараз в парламенті до другого читання готові чотири комплексні закони, прийняття яких відчує кожен українець. Тому що з наступного дня, коли ці закони будуть прийняті, про те, що запиталася Яніна, що зміниться? В Україні з'явиться вісім тисяч центрів вирішення проблем українців. вісім тисяч нотаріусів отримують функції по реєстрації бізнесу, реєстрації нерухомості, без черг, без бюрократії, з хорошим сервісом і з боротьбою за кожного клієнта, який прийде до цього нотаріуса. Так само всі місцеві органи влади отримують ці функції разом з грошима. Мова йде про мільярд гривень.
Які отримують місцеві бюджети, маленькі міста, великі міста, такі як Львів, селища, села. І ми цим прикладом хочемо не просто передати повноваження, але хочемо закликати наших колег, щоб вони робили так само. Тому що якщо ці закони будуть прийняті, то місто Львів, яке готово вже і інституційно, і технічно, зможе буквально з листопада місяця надавати ці сервіси і отримувати кошти для місцевої громади. І кожен львів'янин знає, що якщо він прийшов в центр надання адмінпослуг у Львові, заплатив за реєстрацію бізнесу чи реєстрацію нерухомості, ці кошти пішли в його ж місцевий бюджет, на дорогу, на ще один центр, на дитячий садочок. І це, в принципі, є прививка від того, щоб реформи не були зворотніми. Тому що будь-яка реформа є справжньою, якщо її не можна потім повернути назад. Мій колега, заступник міністра юстиції Гія Гецадзе, який має великий досвід в державному управлінні, але не в нашій країні. Коли ми розробляли з ним цю модель завершення реформи сфери сервісів, ми в тому числі враховували помилки, які були в Грузії. В Грузії дуже гарна модель вибудована, але ця модель повністю монополізована державою. Змінюється начальник, змінюється міністр, і є великі ризики того, що ті сервіси, які були хорошими, стануть поганими. Знову з'являться черги і корупція. Ці сервіси віддамо їх місцевим громадам, віддамо їх в приватні руки нотаріусам. Хто би не був президентом, хто би не був прем'єром, хто би не був міністром юстиції. Ці сервіси вже не зможна буде монополізувати і робити з них корупцію. Дякую.
Велике дякую. Я якраз хотіла попросити.